Щодня вони обстежують гектари землі та знищують сотні ворожих снарядів. А все задля того, щоб очистити українську землю від смертельних подарунків рашистів. Прикарпатські вибухотехніки розміновують деокуповані території. Правоохоронці перевіряють кожен житловий будинок, автівки, дороги, поля та покинуті бойові позиції, а також усі місця, де проходили активні бойові дії. Адже ворог, кажуть, залишив по собі чимало вибухонебезпечних предметів.
Перед нами знаходиться найновіший зразок ПТКМ-1Р протитанкової міни виробництва Російської Федерації. Ну, тут знаходяться акустичні датчики, сейсмічний датчик. Встановлюється вона вручну для знищення і пошкодження броньованої техніки.
Найчастіше, кажуть вибухотехніки, на покинутих ворогом територіях зустрічаються залишки боєприпасів, артилерійські снаряди, міни та розтяжки. Все це несе загрозу для мирного населення і може вартувати життя.
Є мінні поля, які встановляються там або мінними тральщиками, укладчиками, або руками, тобто якісь перехрестя доріг, польові ділянки, ділянки місцевості, там лісосмуги, наприклад, або інфраструктура також мінується. А є засоби дистанційного мінування. Такі міни, наприклад, як суббоєприпаси, там КОАБ або ПФМ-1С, або також різні там типи дистанційного мінування, вони розкидаються хаотично і вони чим погано, тому що вони можуть зустрітися де-небудь. От, наприклад, там у Балаклії вони і в місті зустрічалися, і на проїжджих частинах, на дахах будинків, на дахах автомобілів. Ну, десь могли вони і на дерева попадати. Тобто вони хаотично падають, хаотично мінуються.
Працюють прикарпатські поліцейські на територіях Київщини, Харківщини, Херсонщини, Луганщини та Донеччини. Роботи у них, кажуть, ще дуже багато і всюди вона різна. Адже заміновував Україну ворог різними способами, навіть забороненими.
Вони залишають за собою досить різні сюрпризи, пастки, також комбіновані мінні поля, які складаються з протипіхотних мін, протитанкових і протитехніки мін, а також є, наприклад, факти, де вони використовують заборонені касетні боєприпаси з протипіхотних мін, всіюючи поля, і що унеможливлює людям повернутися до свого нормального існування, до нормального життя, оскільки великі території всіяні цими вибухонебезпечними предметами, і мусимо це, як кажуть, найкоротший термін розмінувати.
Тричі зачищати території після окупантів відправлявся старший інспектор Степан Матех. Спочатку був на Київщині, потім на Херсонщині. Саме на півдні, каже, ситуація складна та напружена, бо ворог провів там чимало часу. І передусім під час роботи, зізнається, треба бути пильним та уважним.
Нам попадались ловушки на сапера, а саме коли ми пробивали дорогу, де люди були, підірвались на ворожих мінах. І при розмінуванні під ТМ-62 протитанкових мінах у нас були ловушки. Тобто, коли ми їх стягували дистанційно кошками, вони вибухали. Відповідно, такі сюрпризи були для нас зразу на другий день, коли ми приїхали на Херсонську область.
Наразі правоохоронці продовжують свою роботу на деокупованих територіях. Хоч процес, зізнаються, і складний, виконувати все стараються якісно і оперативно, щоб українці змогли якнайшвидше повернутись до своїх вже безпечних домівок. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.